У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо розповідь про поставу до народження Спасителя на прикладі постатей двох морально протилежних осіб. З однієї сторони, це постать царя Ірода, який, почувши від мудреців радісну новину про народження Месії, вирішує вбити Спасителя. Його серце було настільки переповнене жагою влади, марної слави земного добра, що він для досягнення своєї цілі навіть пожертвував життям безневинних дітей. Цар Ірод стає для нас уособленням людей, які відкинули прихід Спасителя та зневажають його через невпорядковану любов до земних речей та влади. З іншої сторони бачимо постать святого Йосифа, який з великим трепетом в серці і послухом приймає попередження ангела про небезпеку для життя Ісуса. Він, не вагаючись, залишає свій дім та батьківщину, серед темряви ночі бере дитя його матір і йде у далеку дорогу, щоб врятувати життя Ісуса. Святий Йосиф є для нас уособленням швидкого та досконалого послуху волі Божій та готовності відмовитися від будь-яких земних благ, щоб бути з Господом. Наслідуймо, отже, приклад любові до Ісуса, який подає нам святий Йосиф, і всіма силами уникаємо бути в нашій поведінці подібними до царя Ірода, і нехай в цьому нам допомагає Мати нашого Спасителя.